До речі, я знаю, що багато ЗМІ спекулюють щодо синців на руці президента та набряків на його ногах. Тож, заради прозорості, президент хотів, щоб я сьогодні поділився з вами запискою від його лікаря. Останнім часом президент Трамп помітив легкий набряк у нижній частині ніг. Згідно з рутинним медоглядом та з надмірної обережності, це питання ретельно вивчив медвідділ Білого дому. Президент пройшов комплексне обстеження, включаючи діагностичні дослідження судин. Проведено двобічне венозне доплер УЗД нижніх кінцівок, яке виявило хронічну венозну недостатність, доброякісний та поширений стан, особливо у людей старше 70 років. Важливо, що не виявлено ознак тромбозу глибоких вен чи захворювань артерій. Лабораторні тести включали загальний аналіз крові, метаболічну панель, коагуляцію, Д-димер, BNP та серцеві маркери. Усі результати були в нормі. Ехокардіограма підтвердила нормальну структуру та функцію серця. Ознак серцевої недостатності, ниркових проблем чи системних хвороб не виявлено. На недавніх фото президента помітні незначні синці на тильній стороні руки. Це пов'язано з подразненням від частих рукостискань та прийому аспірину для профілактики серцево-судинних захворювань. Це відомий і безпечний побічний ефект аспірину, і президент залишається у відмінному здоров'ї, що ви бачите щодня. Президент хотів, щоб я поділився цією інформацією з вами. Я готовий відповісти на додаткові запитання. Ми надамо меморандум від лікаря президента всім вам, як завжди, і перейдемо до питань.